Доброго дня, шановні друзі. Вітання всім підписникам. Отже, що? Зараз заліземо в кабіну цього фермера. До речі, блін, спочатку прийшов, був скептично настроєний проти цього трактора. Але реально дядько розчехлив. Якщо б тако всі займалися хоча б так, то було б у нас все дуже добре. Так, отже, ліземо сюди в кабінку. Ну, стандартне світло. Очисники спереді, ззаді. Заходимо всередину. Закриваємо дверці акуратненько. Блін, от то, що мені сподобалося, реально зараз трошки знов про тракторець сам. То, що коли в тебе лопне якийсь шланг, якийсь сальничок, болтик, то, оказується, цю всю мілочовку робимо ми в Дніпрі. Отак от. Ще більше сподобалося вікна. Я всім кажу, що якщо навернеться нашому десь там китайцю якомусь, то треба буде що? В оконщиків питатися металопластикових. А тут, оказується, ребята самі клепають цю всю штуку. Значить, відкриваються боковушки. Зліва справа, відкривається задня ляда. Маємо знизу отаке от віконечко, яке теж тут відкривається і можна дивитися до навісочки, навіть відкрити і рукою щось там поправити. Органи керування зліва справа, все гарно, рівний пол. Кабіна герметична. Повністю. Повністю все герметично. Нема ніде ні одної дирки. Все красиво, все, бачите, прорезиняно на кращому рівні. Приборка. Приборка, блін. Датчиків богадільно, надіюсь, вам видно. Моточаси, обороти, паливо. Ну, автомобільний тип, все як має бути. Повороти, охлаждайка, очиститель, обдувчики. Магнітолка вже є. Динамік раз, динамік два. Маємо лючок. Люк відкривається доволі таки. О, блін, хорошо, люк відкрився і пішов свіжий воздух. Все. Все на упорчиках, все гарно, красиво. Закривається так же саме. І закрилось. З комфорту маємо шторочку. Причому, дивіться, прикольна шторочка зроблена. Маємо шторочку. Тут а збоку у нас є Пластмасове крісло, в яке може сісти якийсь ваш помічник або тому подібне. Ніша під мілочовку, щоб поставити стаканчики, щоб у вас стояли. Є. З правої сторони теж ніша ось під мілочовку. Даже мелочи приятно, прикурюватель. Можете сюди запхати зарядку і заряджати свої гаджети. Або ту ж саму музичку, щоб слухати. Але тут та музичка, бачите, тут вже під флешку все зроблено, під флешку, під карту. Тобто чисто зарядочка для ваших гаджетів. Кондьор, степень обдува є. Керування світлом. Ну, блін. Якщо брати по зварних швах, ну я не знаю, шви як шви. Я краще не зварю. Да і ви, я думаю, теж. От так от. От такий він українець. Ще то, що здивувало, що капот пластмаса. Тобто не буде у вас питань по ржі, по цих таких мілочах. Яка його, звісно, ціна в ремонті, якщо він у вас поламається, це вже я не знаю. Так, і до речі, дивіться, бачите, оце все м'яке. Це, даже це м'яке, дивіться, от палець, бачите, вгинається. Тільки тверде ось це. І це тверде, зверху м'якеньке. Блін. Бачите? Тобто тут шумка в цього трактора на висоті. Це м'яке, це м'яке. Тобто твердий пластик тільки зліва, твердий пластик справа, це вже м'яке. І оце твердий пластик. Все. Все інше, то що треба. Те ж саме дивіться, як задня ляда прилягає. В багатьох китайцях є вопроси, що іменно в уголках воно йде неприлягання. Тобто, вроді би, везде воно все нормально, але в углу треба або додати уплотнителя, або навпаки десь його забрати, щоб воно пристало. От так от. В даному випадку, блін, все чудово. Ціна сорок-сорок дві тисячі американських гривень. Чи вартує він цих грошей? Ну, у вас сто коней. Його вже треба порівнювати, цей трактор, грубо говоря, з Солісом. Скільки буде коштувати Соліс? Сотка чи дев'яносто? Ну, треба сотку брати. От чи він того вартує? Ну, тепер дивіться, якщо навіть порівняти, кабіна тут, ну, така, як в Соліс. Тобто по компоновці місця хватає, все багато. Все, що тут впирається в основне, це що у нас? Це запчастини.
От і все. Тому що якщо брати тут всяку мілочовку, то воно все є в наявності. Притом сто п'ятдесят тракторів продали, тільки по двох були питання, і то там якась мілочовка. А так, все гуд. До речі, дивіться, ось бачите, бачок стоїть. Я питаюсь, типа, це вже йде поставка завода чи ваше ноу-хау? Вони кажуть, ні, це вже ми, типа, від себе його ліпимо, тому що на одній з виставок підійшов один мужчина і сказав, що було б хорошо, щоб тут ще був бак, щоб помити руки і сполоснутися. То є мелочь, а приятно. Як не як ти десь в полі будеш їздити, весь в пилюці, в багнюці, і ти вже не будеш шукати сам цю корзину, верніше цю бочку з тим краном майструвати, щоб її поставити. За тебе вже її присобачили, і вона стоїть. Дехто може тільки сказати, могли би перекрасити там в чорний або в червоний колір і нанести маркіровочку. Ну, це таке. А так, отакий він фермер, який на дуже велику частину складається, як не крутіть, з українських мілочовок. Кабіна на подушечках. Вас не буде трясти, репіти, скрипіти, ламати. Ну, блін, зроблений непогано. Можна порівняти з цим, з Борисом. Там, де взяли в кабіну, впіндюрили мановську. Тут аж зробили доволі таки симпатично. Ну все, любі друзі, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення. Так, чекайте. Саме головне, що забули. п'ятдесят п'ять кіло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім млинців. Все, всім до побачення.